Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття. Дітки, ви чуєте? До нас хтось стукає. А хто це? А ну, іди до нас, хто це? До нас завітав ось такий гість. Завітав маленький хлопчик на ім'я Дмитрик. Дмитрику, ти прийшов до нас у гості трішки погратися із нашими дітками. Дітки, він пропонує вам трішки погратися. Він із задоволенням з вами пограється. А в що ти хочеш, Дмитрику, погратися з нашою малечею? Ти хочеш погратися і вивчити нову потішку, яка має назву Ладушки Ладусі. Приготуйте, дітки, свої ручки. Ну що, малята, підготуйте свої рученята. Ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були? У бабусі. А що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком, із солодким молочком. А де брали ви медок? Діставали у бджілок. У саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав гуси? Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка. Дівчинка Маринка. Ось так граємось ми рученятами. Ну що, малята, спробуємо ще раз. Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки. Сими оладки були із медком та солодким молочком. А де брали ви медок? Діставали у бджілок.
У саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка. Дівчинка Маринка. Ой, які ви молодці, малята! А давайте поплескаємо собі за те, що ви гарненько старалися і гарно виконували всі рухи. Дивіться, навіть наш Дмитрик, дивіться, який він веселий. Йому сподобалось, і він плескає долоньками. Дмитрику, обов'язково приходь до нас ще. Тобі сподобалося у нас? А тепер, Дмитрику, помахай нашим малятам. Щоб і приходь до нас ще.